Не знаю, багато разів показував те саме, але люди знову запитують, як ми робимо шви в котлах Борца. От дивіться, це нічого не чистилося, як то кажуть, нічого не підготовлялося. Думаю, покажемо, як воно є. Перший прохід. Перший прохід, бачимо, остається така ще кромочка з краю. Е, Трошки, трошки невеличкі, ми там фасок особих не знімаємо. Невеликі. Даємо на великому струмові і електроди УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Оце так, ой, вибачаюся, це УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Так лягає перший прохід. На великому струмові, на зворотній полярності максимально вглиб. А потім другий прохід. Йде для герметичності. Для герметичності дивимося, це другий прохід. АНО тридцять шість фірми Потон. Получається супер шов.